Останні дати грудня пролітають. Позаду в нас тяжкий лишився рік, сніжинки десь за вікнами кружляють і не спинити цей життя потік. Ми з вами проживали горе й радість, біду ділили ріки сліз лись, навчилися сприймати цю реальність і мужньо битись. Ні, ми не здались. Я дуже вдячна вам за кожне слово, за ту підтримку, що живе у вас. Звела нас доля та не випадково. У цей складний такий тривожний час багато ми за рік оцей збагнули, побачили, хто поруч крокував, хто руку дав, коли в біді тонули, а хто закривши очі, обминав, пізнали, хто у щасті порадіє, і з заздрості не плюне поміж брів. Бо навіть ворог та не заподіє, що можуть рідні, не дібравши слів, пізнали, чого варта наша совість і чи вона присутня взагалі, бо не гаразди це не випадковість. До цього наші вчинки призвели. Пробачте, кому боляче зробили мої слова гостріші від ножів. До кожного достукатись хотіла почули їх і рідні, і чужі. Нехай всі бійди, що писала доля, лишаться в році, який майже збіг. У ньому сльози і так багато болю. Нехай же щастя ступить на поріг. Я вам бажаю миру і перемоги, добра, достатку, злагоди в сім'ї, щоб радістю змінилися тривоги. А поруч крокували ті свої під бій курантів станемо єдині бажання наше писане слізьми. Дай Боже миру нашій Україні. Цю перемогу заслужили ми.